Коли людина здорова, то вона зранку може їсти будь-що. І борщ, і холодець, і голубці. Головне, щоб вони були в холодильнику. Ну, але коли є певні зрушення в організмі, тоді доводиться дотримуватись дієти. От весняний період починають загострюватись хронічні хвороби. Чому? Щоб почути відповідь на це запитання, ми до нашої студії сьогодні запросили гостю.
Обласний гастроентеролог пані Людмила Мисліборська. Пані Людмило, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Людмила, ваша галузь гастро, так, вона вже в нашій області існує понад 45 років. Отже, вже стільки літ ви рятуєте людей, оздоровлюєте, допомагаєте, так? І все одно люди продовжують хворіти. Окрім того, що ви допомагаєте медично, ви ж іще і інформуєте. І розповідаєте, що потрібно їсти, чого не потрібно їсти. Однак люди продовжують хворіти. І саме тому ми сьогодні знову вас запросили до нашої програми, щоб ви ще раз розповіли нам, що нам їсти, чого нам не їсти, що нам корисне, а що не дуже.
Це правда, що служба більше 45 років є в Івано-Франківській області. Колись це все входило в загальну терапію, а потім хвороби шлунково-кишкового тракту почали все більше і більше турбувати людей, і тому відділилася окрема галузь гастроентерологія. В гастроентерологію входить дієтологія. Це значить дієти, якими повинні користуватися люди, які хворі. В принципі, здорова людина повинна їсти все. Але все одно є якісь рамки харчування, що потрібно їсти ранком, що потрібно в обід, що потрібно вечором. Тому що якщо зранку ви дасте велике харчове навантаження, вам захочеться спати, у вас <laughs> не буде настрою до роботи, а ви повинні приймати ті продукти, які дають енергію, силу і покращують мозгову діяльність, і щоб людина могла краще працювати. Ну, якщо людина хвора, є якісь особливості в дієті, що можна приймати, що можна їсти, а що не можна їсти. Кожна людина повинна зранку їсти, по-перше, те, що вона любить, тому що те, що вона любить, воно краще всмоктується. Має значення стать людини, має значення, от як ми говоримо про весну, про зиму, має значення, яка пора року, має значення, якою розумовою працею займається людина, скільки енергії вона використовує на роботу, і від цього залежить і харчування. Весна – це самий особливий і важкий період в харчуванні людей. А чому? А тому що вже організм використав необхідні запаси, які були на протязі року. По крайній мірі, те, що Ну, з'їдалося, набиралося сили літом, воно вже поступово виходить з організму, і організм повинен мати сили. Адже їда – це наше паливо. Машина без бензину не їде, і людина без їди не живе. Хай буде це примітивно, а воно таки так.
Так і є.
І тому нам потрібні ті продукти і ті харчі, які би давали більше енергії, особливо весною.
Що саме? Що саме ви рекомендуєте?
Що саме? Ну, по-перше, треба приймати ті, ну, найбільше це є овочі і фрукти, де є багато вітамінів, різного виду вітамінів. І весною вітамінів потрібно більше, бо в організмі вже немає такої сили. Треба підбирати ті продукти, які цілий рік в собі зберігають необхідну кількість вітамінів. Є дуже прості наші українські речі: проста морква, простий буряк, гарбуз, яблука. Будь ласка, це є той комплекс вітамінів, у них є весь комплекс вітамінів, який потрібен для організму. Але є частина людей, які це не їдять. Є люди м'ясні, є люди рибні, ну так примітивно сказати.
Ну так.
Є люди, які не люблять овочі. Тому перша просьба для всіх людей, особливо весною, вживати багато овочів. Ну, на одних овочах організм не протягнеться, тому потрібно білки. Білки є тваринні, білки є і в м'ясних продуктах, і в рибі. Треба, щоб було раціональне харчування, щоб було різні види білків в організмі. Тобто, щоб харчування, так називаємо, було збалансоване.
Так, а от при яких перших ознаках потрібно звертатися людям до лікаря-гастроентеролога?
Ви знаєте, гастроентерологічні хвороби дуже цікаві, вони дають про себе знати. Є частина хворіб, які мовчать. Вони більш, сказати, такі для організму, ну, ми не знаємо, чи воно болить, чи не, яка там є хвороба. А гастроентерологія, вона болить. Щось з шлунком, він починає давати про себе знати. Починаються відрижки, починаються болі, починаються там то сосе під ложечкою, то непереносимість якої їжі, починається дискомфорт, нарушення роботи кишківника. Людина відчуває, в принципі, хворобу шлунково-кишкового тракту. І сама собі повинна підбирати те, що їй більше всього підходить. Раніше в нас були по Певзнеру, ну, ціла схема дієт, різні види дієт. Тепер це все упростилося, тепер індивідуально люди, і так в цілому світі, людина підбирає те, що їй більше всього підходить. От ви пробуєте їсти яблуко, яблуко не йде, починаються болі, пекучі болі, відрижки кислим, щось не так, треба звертатися до лікаря. А чому, якщо здорова людина повинна їсти все? Ви, наприклад, пробуєте жирну їжу, іде вздуття живота, ідуть якийсь дискомфорт, нарушення перистальтики. Так само треба звернутися до лікаря, бо це ненормально. Нормально наші люди всі їдять, вони повинні їсти все, і все повинно добре переноситися і не приносити людям шкоди.
То при першій же болі нам потрібно звертатися, чи можемо просто коригувати та самостійно харчування?
Самостійно.
Можна коригувати, але якщо це повторюється, значить, є якась проблема. Якщо це індивідуально раз, може якесь харчове навантаження чи несумісність якихось продуктів. Часто ж бувають застілля, що люди їдять все попідряд. І ясно, що просто організм може не справлятися, і несумісні продукти. То це інше діло. А коли, наприклад, на ті самі продукти ви декілька разів відчуваєте дискомфорт, треба звертатися до лікаря.
А що стосується дієт, чи важливо їх взагалі дотримуватись і як дієти впливають на харчування і взагалі на здорову людину?
Ну, дієта потрібна. В якому випадку? Коли є загострення. В період загострення організм не справиться сам, якщо, ну, наприклад, якщо є язва, а ви будете їсти остре, жарене, чи там, де є багато кислоти різної, ви тільки гірше зробите. Тому в період лікування, хоча б перших 7-10 днів, все-таки треба звертати увагу на дієту.
А якщо людина здорова, чи потрібно їй дотримуватись дієт?
Абсолютно. Хіба питання йде про те, щоб не поправлятися, чи навпаки, тоді вже треба думати підсилені дієти, харчування, чи зменшити кількість там деяких продуктів. А так людина повинна їсти все. Здорова людина, в здоровому тілі здоровий дух.
Здоровий дух.
Останнім часом от в моду увійшли страви з гарбуза. Колись ними тільки годували свиней, а тепер останнім часом це стало навіть дуже модно, і тістечка навіть роблять з нього. От ваша думка на рахунок гарбуза. Він дійсно вартує того, щоб ми його споживали?
Ви знаєте, на Україні є ми ж дуже багаті люди нашою землею і нашими харчовими продуктами. Є багато таких простих продуктів, які приносять велику користь для організму. Ви подивіться на жінок, які живуть в селі, їм багато років, а вони харчуються простою домашньою, натуральною, нехімічною їжею, і вони абсолютно здорові. І деколи дивуюся, що така жінка приходить, і вона в роках і зовсім здорова. В місті складніше, тому що не є можливість така їсти натуральних продуктів. А гарбуз це чудово.
Але ми ж ще й собі, міські жінки, дуже відмовляємо часом, знаєте?
Ну, може, деколи і неправильно відмовляємо, бо треба думати, що їсти. Ми відмовляємо в тому, що корисне, а беремо те, що не дає повноти. Це так само має значення, це дуже індивідуально. Це ціла філософія жіноча. Гарбуз – це чудова річ, це український натуральний продукт. Йому не треба ніякої хімії, він нормально росте і він дуже корисний. Там є набір всіх мікроелементів, є набір всіх вітамінів. І ще має значення колір.
Угу.
От є жовті, є там більш зеленіші. Треба вибирати гарбуз як можна жовтіший. Чому? Тому що там є бета-каротин, який в організмі при допомозі біохімічних процесів переробляється на вітамін А. В принципі, от морква і гарбуз, там, де є такий колір, це вітамін А, який отримується в організмі, і він має велике значення. В першу чергу він має велике значення для покращення зору, бо ми знаємо, що з роками навіть здорових людей зір падає, нікуди не дінешся, особливо після 45 років.
На жаль.
От, і дуже багато речовин, дуже багато процесів в організмі, де потрібний вітамін А. І гарбуз один із продуктів, який запобігає нашому старінню. Він легко переноситься, перетравлюється організмом. Для нього не потрібно багато енергетичних запасів, тобто енергії багато. Він легко перетравлюється, легше всмоктується майже весь. Він є антиоксидант, а це значить, він виводить всі токсичні речовини при допомозі кишкового тракту. Тобто всі токсичні, які залишаються, при допомозі залишок переробки гарбуза, він виходить з організму. Раніше ми знали гарбуз пару блюд, а тепер, будь ласка, що хочете. Від каші до соків різних, до різних тістечок. Я люблю цей продукт і хотіла би, щоб всі любили. І дуже приємно, що тепер в будь-який супермаркет прийдеш і завжди можна знайти, особливо цей невеликий гарбуз гітара, а він саме найкращий, тому що в ньому багато є і цукру, і оцього каротину, подивіться, якого він кольору темного, і такий яскраво оранжевий, і він дуже корисний.
Угу. Подовгуватий такий.
Пані Людмило, хочемо сказати вам велике спасибі, що знайшли час, щоб до нас завітати. Ну і, звичайно, дякуємо вам за ваші корисні поради.
І вам спасибі. І вам спасибі.
Ну і кажемо, шануйте гарбуз, шановні глядачі, не тільки його споглядайте, але і споживайте. Наша програма триває, і зараз ми вас хочемо запросити на фестиваль гарбуза, який щороку відбувається на Житомирщині.
Гарно, смачно і корисно. Під таким девізом у Житомирі проводять фестиваль гарбузів. Розмаїттям дарів баштану надихнулися місцеві умільці. Вони влаштували виставку, де кожен гарбуз – витвір мистецтва.
Це у нас доктор Айболить, який турбується про наше здоров'я. Він складається з овочів, які дуже корисні. Ніс у нього це маленький кабачок, да, голова це більший кабачок, гарбуз, тут теж гарбузи, тут кабачки, гарбузи другого виду.
Мені гарбузи подобаються тим, що вони така броня, Яскраві і як справжні українці.
Спеціально до конкурсу на мистецький майдан привезли гарбузи велетні, вирощені в садибах Житомирщині. Усі овочі натуральні, без добрив та ГМО, запевняють господарі.
Нічим не удобрювали, нічим не придобрювали. Лише сонечко, людська ласка, тепло забезпечувало такий розмір.
Щоби гості не мерзли і змогли відчути справжній смак свята, їх на кожному кроці частують гарбузовою кашею. Варять її у казанах за власними рецептами.
То є козацька каша, то є справжня козацька каша. Нічого зайвого. Бомбезно!
Але готувати з гарбуза можна не лише кашу. Спеціально для фестивалю кулінари відшукали десятки рецептів.
Оце, до речі, середньовічний рецепт. Він готується на чорному хлібі з додаванням свекли, моркви, сельдерею. Оце гарбузяна запечена італійська, гарбуза з базиліком, гарбузяне печиво, гарбузяне желе, гарбузяна запіканка. <laughs> Тобто дуже багато страв можна приготувати з гарбузи.
Попри негоду, на фестиваль завітали сотні житомирян. Люди кажуть, дощ настрою не псує.
Нам погода не мішає, моя пташечка. Дуже задоволені. Дуже задоволені цими композиціями, що зробили люди. Дай Бог їм натхнення, здоров'я.
Триватиме фестиваль усі вихідні. А наступного року організатори обіцяють влаштувати ще більш грандіозне і цікаве свято.
Ось саме так відбувається фестиваль гарбуза на Житомирщині. До речі, з нього можна готувати безліч смачних і корисних страв. Але як би ми не стежили за своїм харчуванням, все-таки інколи дозволяємо собі з'їсти щось смачненьке, але не дуже корисне.
І в результаті з'являються больові відчуття у шлунку. Як цього уникнути, як зменшити біль, які лікарські трави нам необхідні? Про це у нашій наступній рубриці.
Вітаю вас! Сьогодні ми будемо розмовляти з вами про лікарські рослини, які виліковують шлунково-кишковий тракт. На сьогоднішній день мені б хотілося познайомити вас, хто іще не знайомий, з такою рослиною, як агава. Агава вера. Вона має цілющі властивості, знеболюючі, протизапальну дію. Важливо не переплутати агаву веру, яку можна використовувати, з агавою, так само американською, яка знаходиться в нас позаду, яка може використовуватись тільки для зовнішнього застосування. Листочки агави можна використовувати в домашніх умовах. Зрізати чистий листочок і перемолоти на м'ясорубці, відчавити сік з нього і 20 капель свіжовижатого соку на столову ложку води і пити за 20 хвилин до їди. Таким чином ви будете і виліковувати запальні процеси шлунку, і полегшувати роботу шлунку. Лен, 20 грам насіння лену взяти і запарити 1,5 склянки кип'ятка. Настоювати цілий день бажано, і цей засіб пити на ніч вночі, якщо людина пробуджується і його пити. Він полегшує роботу шлунка, він має обволокуючу дію. Для кишково-шлункового тракту найбільш відомі і найбільш використовуються з давніх давен це звіробій і деревій. Деревій рослина гіркота, але вона має і знеболюючу дію. Її використовували іще в тисячоліттями позаду і до нашої ери. Деревій рослина, яка має гіркуватий присмак, однак вона іще вбиває віруси, бактерії в нашому кишечнику, які знаходяться. Дуже корисний сік з картоплі. Теж має цілющу силу, він гарно виліковує і має протизапальну дію. Також ми можемо використовувати при шлунково-кишкових хворобах таку всім відому рослинку, як обліпіху. Золотий вус використовують його в багатьох випадках і при гастритах, і при язвах. Саме головне його правильно вміти приготувати. І обов'язково золотий вус приймається тільки з порадою лікаря. Для того, щоб правильно приготувати золотий вус, використовуються достатньо дорослі пагони. Можемо подивитися отакі пагони. Береться 3-4 пагона, ріжеться мілко, але обов'язково напередодні, чим його готувати самий настій, його потрібно зрізати, закласти в холодильник, бажано при 2 градусах, на тиждень. Їх ріжеться 3 частинки цього пагона на 600 мл спірту, настоюється цілий тиждень. Після того іще додається 900 мл води і настоюється іще добу. Після цього можна уживати настій золотого вусу. Пити його потрібно один раз на 2 дня і бажано до їди.
Цю процедуру ви можете продовжувати на протязі місяця, однак обов'язково консультуйтеся з лікарем. Якщо у вас проявляються якісь алергічні чи головокружіння, може бути набряки під очима, то тоді не слід вам більше приймати цей препарат, потрібно зупинитися і проконсультуватися у свого лікаря. І ще б мені дуже хотілося розповісти вам про таку чудову рослину, як кавбуз, виведеною академіком Потопальським. Кавбуз дуже корисний їсти не тільки при час захворювання, але і з профілактичною ціллю. Кавбуз – це схрещений гарбуз з кавуном. Однак він має надзвичайну цілющу силу. І тому навіть люди, які мають цукровий діабет, також можуть споживати гарбуз як лакомку, запечений у духовці. Людина, яка регулярно їсть ковбузові каші, насіння, ковбузові страви різноманітні, вони поліпшують собі роботу шлунково-кишкового тракту. І ті люди, які це споживають в раціоні регулярно, вони практично не хворіють захворюваннями шлунково-кишкового тракту. От на сьогодні і все. На все добре вам і будьте здорові. І до нових зустрічей!